Привіт, ютубери! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 6 листопада, 9 годин ранку на східному узбережжі. І ось такі новини на початок робочого тижня. Звісно, в топах залишаються новини про Ізраїль. Так само згадується і Україна, і в сьогоднішніх новинах про Україну розказується доля людей, які живуть на Херсонщині, в Херсоні і околиці Херсона. Після того, от останній рік, коли місто було звільнене, бомбардування і, по суті, все ви знаєте, що в українських новинах розказується про долю цього міста в Україні. Але, мабуть, найбільша новина сьогодні внутрішньоамериканська, яка вийшла сьогодні зранечку, це прийшли результати опитування відносно майбутніх виборів. І, знову ж таки, всі так і продовжують говорити, що це буде Байден-Трамп. До цього все йде. І вийшли аналізи про, є такі swing states, про які я неодноразово розказував. Це штати, які не заточені під якусь партію. Вони не є ні червоними республіканськими штатами, не синіми демократичними штатами. Вони кожні вибори вибирають кандидатів згідно інших якихось своїх досягнень, скажімо так, ніж просто політичної належності до тої чи іншої партії. Так от, такими штатами є Аризона, Джорджія, Мішиган, Невада, Пенсільванія і Висконсин. Так от, по останніх опитуваннях в п'яти з цих шести штатів зараз перемагає Трамп. В п'ятьох, окрім Висконсину. В Висконсині там поки що Байден тримає лідерство. Так от, опитування було по шести таким критеріям. Це, дивіться, війна в Ізраїлі, економіка, національна оборона, імміграційне питання, питання абортів і питання демократії чи свободи слова. Ось. І як ви розумієте, що я так само про це згадував, війна в Ізраїлі особливо дуже підкосила позиції Байдена. Чому? Тому що Доволі таки високий відсоток людей, які підтримали Байдена, це дуже ліві люди, які собі, по суті, пацифісти, якщо так можна сказати, проти будь-яких війн, не розбираючись у всіх деталях. І вони, в принципі, дуже несхвально відносяться до позиції Байдена в цій війні. І саме тому дуже такий сильний удар по цьому питанню. А так само дивіться проти Байдена, що в цих штатах, в думаючих штатах, що грає проти Байдена, це його вік. Хоча Трамп не набагато, скажімо так, молодший за Байдена, але я вам скажу так, от навіть коли останнє звернення до народу декілька тижнів було, коли він звертався і говорив дуже багато і про Ізраїль, про Україну, реально було видно, що це старий чоловік, що язик трошечки заплітається, хоча говорив там правильні речі. Ну, це старий чоловік, і я так само, наприклад, свою персональну суб'єктивну позицію говорив. Це біда американського народу, що поставили вибирати між поганим і гіршим. В даному випадку я говорю про Байдена і Трампа. Ось, а відносно так само опитування було, що може погіршити позиції Трампа, це якраз його судові процеси. Я нагадаю, їх 91 злочин різної категорії пред'являється і розглядається в різних судах, в різних штатах зараз в Америці. Ось. Так от, відносно якраз цих судів. Сьогодні Трамп в суді, судовий процес, який відбувається в Нью-Йорку по питанням його шахрайству, саме сьогодні буде давати свідчення Трамп. І от я трошечки, знову ж таки, постійно повертаюсь до цієї новини. Уже на сьогоднішній день офіційного звинувачення не було винесено, але Трамп і його два синулі вже визнані винними в фінансових махінаціях, шахрайстві там і так далі, перебільшення вартості своєї нерухомості. І все йде до того, просто міра покарання, чи це буде гроші, дуже багато грошей в мільйонах виміряється, в сотнях мільйонів, я скажу так навіть, чи буде конфіскація майна, над яким Трамп трусився дуже довго. І цікавий такий момент, що Трампу пред'являють навіть от у 80-х роках він написав таку бестселер-книжку, називається Art to Deal. В перекладі означає, що мистецтво домовлятися чи Мистецтво продавати, можливо, навіть так точніше було. І от там була сказана така фраза, що ви можете рекламувати свій товар скільки хочете, розказують про нього що і так далі, але в кінці треба предоставити товар. І от якраз обвинувачення каже, що у Трампа <laughs> товара нема. Дуже довго, багато десятиліть, до речі, сам Трамп, що ви, каже, людей обманути не можете, або як мінімум дуже довго не можете. Ну, от дуже довго для Трампа закінчиться. Ну і так само, дивіться, в середу буде давати свідчення його доця Іванка, хоча вона не йде як звинувачена, вона йде як свідок в цьому судовому процесі, тому що вона не була задіяна в керівних посадах. А два сини Трампа, чому вони пішли в пару з батьком? Тому що поки Трамп був президентом, якраз вони керували цими компаніями Трампа. Ось, вийшла така аналітична стаття, трошечки перескочу від судів вас, про те, як подорожують американці. І в середньому, знову ж таки, опитання, це дослідження ведеться, в принципі, постійно в Америці. В середній час для подорожі, мається на увазі з дому до роботи, в одну сторону, займає зараз для Америки 27 хвилин. Ось, наприклад, ця цифра в 2006 році була 25, в 2019 була 27,5 хвилин, от зараз 27, трошечки впала. Але ви маєте зрозуміти, що ця цифра, знову ж таки, середня. Наприклад, в маленькому містечку звичайна дорога до роботи займає реально 5-10 хвилин. А щоб ви зрозуміли, наприклад, для мене, коли я переїжджав з своїх перших апартментів, приїхав в Америку, переїжджав вже в будинок, де я зараз живу, мені було 10 хвилин. Після переїзду стало 15 хвилин до моєї роботи, де я працював на заводі довгі роки. Ось, і це з переїздом через два міста, по суті, щоб ви розуміли. В великих містах, такі як там Сіетл, Чикаго, там Лос-Анджелес, Нью-Йорк, в середньому займає година, щоб ви розуміли. Тобто, от коли <laughs> береться великі міста і маленькі міста, от в середньому виходить оця циферка в 27 хвилин. Ну і тут, знову ж таки, в цій статті описується, що відбулося. Знову ж таки, як, наприклад, скоротились оці півхвилини середнього часу, те, що дуже багато людей користувалися громадським транспортом, тому що з економічної сторони це, в принципі, вигідно. Тобі не треба бензин платити, парковки платити, особливо в великих містах. У вас нема гаража свого, вам потрібно паркувати в якихось приватних гаражах там і так далі. І це, в принципі, доволі така жирна циферка за місяць виходить. Страховка там і всякі такі обслуговування машини. Дуже багато витрат займає машина. В принципі, в будь-якій країні світу ті самі ситуації.
Ось, але 20-й рік ковід людей підштовхнув купувати свої машини, не їздити в громадському транспорті і так далі. І зараз дивіться, яка пішла ситуація, що люди, попробувавши свободи, по суті, тому що коли в громадському транспорті це якраз трошечки займає більше часу, але це якраз ж обрізає вашу свободу. Вам там після роботи заїхати, можливо, в магазин треба чи ще куди-небудь. Ви не стоїте на зупинці, ви сіли в машину там і поїхали. Звичайно, затори на дорогах в Америці – це інше питання, але все рівно навіть при цьому люди в своїх машинах в великих містах з їхніми заторами, які я бачу кожен день, тому що я їжджу, це моя робота. Ось, це вони економлять мало не половину часу того, що вони робили раніше. І ще одна така от тенденція американська, це як вони відносяться до своїх домівок. От в нашій культурі, наприклад, там тримати батьківський будинок і там жити поколіннями, в Америці такого питання практично немає. Хіба що це якісь дуже багаті люди, які взагалі на самому початку будують будинки чи купують будинки далеко. Я, наприклад, знаю декілька будинків в нашій місцевості, це 2 години від Чикаго, інший штат, і люди купили будинок собі тут, і це їхній там сімейний будинок вважається і так далі. Там на довгі роки вони сюди, в принципі, приїжджають тільки на вихідні жити, якщо так сказати. Звичайні ж американці, кожен раз, як вони змінюють своє місце роботи, вони одразу змінюють своє місце проживання, тому що дуже прагматичне відношення до проживання, все вирішують гроші, розумієте? Оце їхати до роботи годину, чи, умовно кажучи, це 30 хвилин, чи в наших умовах 20 чи 10 хвилин, воно за роки набігає, ну, по-перше, ви часу менше тратите, а так само і більше грошей. Тому люди дуже легенько продають свої будинки навіть, не то, що там міняють апартменти, rent на rent, але дуже легенько продають будинки, змінив роботу, продав будинок тут, переїхав в інший будинок, і це дуже поширена така тенденція серед американців. Ось, так що така от аналітична стаття. Ну і на кінець я вам закину стаття, от дуже рідко я вам з чикагських Чикаго Триб'юн закидую новини. Так от, в Чикаго сьогодні починається судовий процес над Едвард Бурк, такий собі.
Просто здоровенний корупційний скандал, навіть не просто в межах міста Чикаго, а по всій Америці. Ситуація така, що цей дядько, якому 79 років, щоб ви розуміли, це вже старий дід, реально старий дід. А він працював в міській раді і завідував, по суті, фінансовим комітетом. І він <laughs> цим фінансовим комітетом містом Чикаго більше 50 років розпоряджався як своїм персональним гаманцем. І це все було дуже класненько для нього, поки в 2018 році до нього в гості не прийшли ФБР. І зараз, от 5 років пройшло після того, як його затримали і висунули звинувачення. Дивіться, просто, щоб ви розуміли, от українці дуже часто не розуміють, як відбуваються судові процеси. А дуже довго в демократичних країнах, коли ти маєш зібрати всі свідчення, довести до кінця, це займає дуже довго. Я от, наприклад, нагадаю, декілька років, вже, в принципі, багато років назад були два брати чеченці. Вибухнула бомба, дві навіть бомби в Бостонському марафоні. Їх зловили на другий день. Судовий процес почався через 2 роки. Там все було зрозуміло, але судовий процес почався через 2 роки. Так і тут. 5 років пройшло, і сьогодні починається судовий процес. А як саме починається судовий процес? Це вибирається якраз суд присяжних. Я нагадаю, це 12 чоловік. І от про це я вам трошки розкажу, тому що один раз мені пощастило чи не пощастило попасти якраз під цю процедуру. Як це все відбувається? По-перше, я так розумію, рандомно якось, просто вибірково вибирається 50 людей із місцевості, де буде відбуватися суд. Знову ж таки, це не люди з якогось сусіднього штату, а це які люди живуть там не дуже далеко від судового, від місця суда, де буде відбуватися. Вибирається 50 людей. Приїжджають туди 50 людей, і знову ж таки, я нагадаю, це абсолютно вибірково. І дехто навіть з цих 50 людей, щоб ви розуміли, навіть не має права бути в суді, тому що інколи попадають люди, які, ну, я так розумію, береться просто хто платники податків і так далі. Ось, вам треба бути громадянином Сполучених Штатів. І дивіться, це і обов'язок, і право. Отак воно визначається. І дивіться, вибирається 50 цих людей. Перша перевірка, хто Громадянин, не громадянин. Ну, по-перше, дивіться, інколи буває так, що звинувачення і захист домовилися, і вам день перед судом телефонний дзвінок, суд відміняється, ви вільні. Якщо ж ні, незалежно де ви працюєте, яка у вас робота, хіба що ви інколи військовий, тоді вам там дуже рідкі виключення, коли вас можуть звільнити від цього судового процесу. А так, незалежно яка у вас робота, це федеральний закон. Ви зобов'язані з'явитися, інакше судити будуть вас, якщо ви вирішите, а, не поїду. <laughs> Такого не буває. Так ось цих 50 людей їх пересівають, хто там випадково попав на із тих, відправляють далі. І вибирається одразу 14 людей, такий, як перший вибір. Просто так само майже рандомно із тих 50. І так само вибирається 14 запасних. Чому 14? Тому що бувають різні ситуації, як ви розуміли. Навіть при тому, що суд присяжних складає 12 людей, вибирається 12 і 2 одразу вибирається запасних. На випадок, якщо хтось помре, крепко захворіє, різні штуки бувають. І тому, щоб потім не бігати, вибирається оцих одразу 14 людей. І вибирається 14 запасних, які мають сидіти там в залі. А далі дивіться, яка ситуація. Вибрались ці 14 людей, і далі йде співбесіда, стоїть адвокат і стоїть прокурор. І задають питання. І дивіться, яка ситуація, що коли вибралися ці 14 людей, там знову ж таки по списочку 1, 2, 3, 4, 14, а другі йдуть уже 15, 16 і так далі. <clears throat> І йде процедура така. Встає там Вася, я, наприклад, мені задають певні питання, і от я просто для прикладу проведу, от був якось судовий процес, я був свідком такого, коли один мужичок темношкірив зґвалтував дівчину. І один із хто попав в судовий процес, був батько, він стає, каже, я батько двох дочок. Каже, я йому зразу. <laughs> І дивіться, що відбувається зараз. Прокурор і адвокат, кожен із них має право сказати 6 разів. Має право сказати, я не хочу цього чоловіка чи цієї жінки, цієї особи в цьому суді присяжних. Тобто, наприклад, не подобається, взагалі причина, не існує причини, розумієте? Навіть ти не подобається там, тому що от як в даному випадку адвокат, зрозуміло, за кого буде голосувати цей дядько, батько двох дочок, коли йде процес зґвалтування, розумієте? І тому він каже, цього відпускаємо. І тоді, наприклад, один пішов, на його місце заходить свідок чи там присяжний номер 15 на заміну. І таким чином кожен відсівається, вибирається там, знову ж таки, вибирається тут і расові питання грають, хоча, знову ж таки, ми ж проти расизму і так далі, але расові питання грають залежно від питання, яке розглядається. Сімейний статус і віковий, там дуже багато питань там і так далі. Тобто задається декілька питань, ага, цей вроді би нейтральний. От до чого доводиться, що стараються вибрати цих 14 чоловік нейтральних. А далі вже починається судовий процес. Так що якраз на оцій стадії оцей судовий процес про корупцію доволі голосний, як ви розумієте, більше 50 років реально красти громадські гроші – це ого-го. Так що такі новини від мене сьогодні були. Всього вам найкращого, вам нехай щастить, гарного понеділка. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.